Всім привіт! Сьогодні обговорюємо Гаррі Поттер та Орден Фенікса. Якихось особливих приколюх за цю частину в мене немає. Буду чесною, в мене немає навіть книги Ордена Феніксу. Тому ви просили, знімаємо Адвент. Буду знімати його разом з вами. Лист ми вже з вами відкривали, я не буду це робити повторно. Комірка дванадцять. Тут у нас пін Фелікс Феліцис, це зілля удачі. Це третя комірка і в'язаний светрик Гаррі. До речі, в мене це або Малуха, або Малфой. Комірка восьма. Якщо чесно, я вже сама позабувала, що тут. Тут резинка для волосся з емблемою Хогвартсу. Десята. Це книжка зілля варіння. Це все потім поскладати. У комірці шостій теж така резинка для волосся. Може, вчіплю її зараз собі. Сама комірка, намальована жаба. Ті небеса, я дійсно забула, це сережки, ну і жаби, шоколадки. Сімнадцята комірка. Це пін Хедвігі. Квиток до Хогвартсу у комірці номер дев'ять. Make sense. Платформа дев'ять і три чверті. Тут ось такий браслетик платформи. Комірка двадцять два. Таке враження, що ми граємо в онлайн лото. Тут така штучка для перепустки або whatever, що це є. Така четверта. Солодощі Берті Ботс, чарівна паличка Олівандера. Ми вже з вами розпаковували цю комірку в першому відео. Власне, те, про що я кажу, що трошки відлічатимуться картинки від того, що всередині. Наприклад, тут намальована мітла, але це не мітла там. Тут ручка з Гаррі на метлі. Ще одна комірка, котра відлічається від того, що тут намальовано, і від того, що всередині. Намальоване перо. Але це закладинка для книг. Тут Гедвіга. Десята комірка з Дичем і Поттером. Сніч. Гаррі теж пін. Комірка друга. Теж намальований сніч. Щось типу брелока. Фірма. Комірка дев'ятнадцята. Це шарфик левенят. Шарфик Грифіндору. Комірка вісімнадцята. Книжки. Голка для волосся, Алохомора. Це закляття на відмикання замків. Аломора. Кожен раз поч... Я кожен раз починаю знімати, і у цього кота починається просто як з приколу. Мене покажи, мене покажи. Теж хочу вам показати свою іграшку. Ось це. Це його. Кілька комірок залишилось. Тринадцята. Я, до речі, так і не зрозуміла, що це. Можливо, ви мені напишете в коментарях. Розумію, це те, з чого зробили, з чого взяли кістку для того, щоб повернути Тома Редла.
Кіт живий, все добре. двадцять третя комірка, пін Сіріуса. шістнадцята комірка. Це мали бути окуляри Гаррі. Ну і це вони є, просто це резинка для волосся. Кулончик з золотом. двадцять четверта комірка. Monster Books of Monsters. Масивний, масивний брелок. Глядав Адвент, а ми обговорюємо Гаррі Поттер та Орден Фенікса. І будь-якому креатору мені дуже важлива підтримка, тому прошу вас зараз підписатись, залишити вподобайку, залишити коментар про улюблену частину, про якісь свої особливі певні моменти, що для вас Гаррі Поттер. Мені Орден Феніксу подобається серединка на половинку. Мені подобаються підліткові моменти, які виникають в цій книзі, про це ми також поговоримо. Мені подобається ідея, я фанатію від фіналу взаємодії Дамблдора, Гаррі, Темного Лорда, мовна біль за Сіріуса екранізовано і передано дуже класно. В той же час маю певні моменти, котрі мені не подобаються. Знову ж таки, до Дамблдора, емоційна відстороненість Дамблдора, про котру будемо говорити. Якщо ми говоримо про фільм, про екранізацію, то Орден Феніксу переданий найслабше емоційно, окрім смерті Сіріуса. Якщо ми говоримо про книгу, вона дуже важка психологічно, по-перше. По-друге, абсолютно інші герої у фільмі, вони більш зручніші для екранізації. У книзі вони набагато жорсткіші, емоційніші. Почнемо ми з Гаррі. Гаррі в книзі, він злий, він емоційний, він вибуховий, він ламає речі, він злиться, він, він протестує проти Дамблдора в, в своєму внутрішньому світі. Відчуває, ніби всередині нього щось горить, і воно не згасає. І ось тут важливий момент того, як ми бачимо ось це перше усвідомлення, що Гаррі має більше зв'язку з Темним Лордом. Гаррі злиться на Рона і Герміону, Гаррі злиться на Дамблдора, да? Чому він не дивиться на мене? І персонаж Гаррі в, у фільмі, він дуже зручно показаний менш емоційним, менш злішим, тому що він би викликав певні протиріччя вже до того, як тягнеться ця історія екранізована. Якщо ми говоримо про Гаррі і Темного Лорда, то ось тут ми теж бачимо таке певне уникнення Темним Лордом Гаррі, і це фантастично передано, екранізовано в фільмі. Темний Лорд вселяється в Гаррі, І він відпускає його, тому що він не може витримати рівень болю Гаррі за Сіріусом, він не може витримати ось цю любов, він не може витримати ось цю дружбу, яка є у Гаррі, його сила. А Темного Лорда, вона не тільки полягає в могутності Гаррі як чаклуна, в його почуттях. Якщо говоримо про Дамблдора тут, то відсутність Дамблдора, вона є певною стратегією, звичайно ж таки, він великий стратег, і він боявся, що Темний Лорд якось зможе повпливати на Гаррі через Дамблдора. Інша є фанатська теорія того, що Дамблдор боявся стати батьком для Гаррі, тому що Дамблдор сам втрачав людей, Аріана, його сестра Гріндевальд, хотів відмежуватись від, від Гаррі. Чим робить гірше для Гаррі? Гаррі стає ще більш емоційно надірваним, він стає ізольованим, багато чого не розуміє. Не варто забувати про те, що ми говоримо про підлітків. Це частина підліткова. Багато різних вибухових емоцій стаються ще завдяки віку, який вони проходять, тому що Орден Фенікса, вони вже доросліші, але вони не дорослі. Знову ніяковість, ця болючість в більшості взагалі моментів, ця е, сором'язливість. Ми тут бачимо багато закоханості, ми бачимо якісь перші такі дзвіночки між Роном і Гермі... Герміоною, хоча вони приховані сварками і приховані такими ось цією самою такою дитячою сором'язливістю. Як я вже казала в першому відео, для мене Гаррі і Луна, мені дуже подобається цей тандем. В цій частині він відкривається той самий спокій, який так необхідний Гаррі. Луна Лавгуд, вона не є тут якимось вираженим романтичним персонажем, але ми будемо порівнювати зараз Чо і Луну. І от на противагу до Чо, Луна дає Гаррі найважливіше – спокій. Він може з нею мовчати, він може з нею бути дивним, він може з нею поговоритися, вона його розуміє, тому що вона сама втратила маму. От він шукає ось цю... В Луні він шукає прихисток, такий емоційно безпечний контакт. Говоримо про Гаррі і про Чо, і про їх взаємодію, їх закоханість. Ну, вона побудована на травмі, вона побудована на спільному горі, вона побудована на спільній втраті. А дуже яскрава підлітковість в тому, що Чо потрібно поговорити, але Гаррі не вміє слухати. Чо хоче плакати, а Гаррі боїться емоцій, він не знає, як її заспокоїти. Там є дуже класна е, цитата: він не знав, що робити, коли вона почала плакати. Ну, тобто це дуже красномовно показує, що Гаррі, він хоче кохання, але І він закоханий, вони, у них є поцілунок під омелу. Ре-, реалістичний такий момент, коли є почуття, але ти абсолютно не гребеш, як, як з ними впоратись. Немає ось цієї емоційної зрілості. Він знає, як підкорити дракона, але не знає, як підкорити Чо. Мені подобається, що далі ця історія ніяк не розвивається. Вона, ем, до речі, теж Чо для всіх є зрадницею. Але це не зовсім так. В-, у фільмі це виправдано тим, що вони розуміють, що Чо дали настоянку правди, яку зварив, е, Северус, коханий. По-перше, дуже розумна Герміона. Дуже подобається, як вона руками Гаррі створює армію Дамблдора і всіх, е, так дуже емоційно притягує. І Герміона наклала закляття, коли вони підписували ці папери, чому вона сказала, щоб вони підписали, вона накладала закляття на те, що хто їх видасть, у них на лобі чи там на обличчі мало би покри-, покритися обличчя прищами. І написано бути зрадниця або зрадник. У Чо була подружка, і Чо розповіла подружці, і ось ця подружка здала їх Амбридж. Але в фільмі нам передано, що це Чо зрадниця. До ось цієї емоційної незрілості Гаррі, він же порівнює себе весь час до Седріка. Це дуже важко, ну, там битви, там битви. Е, з, з друзями він сердиться, злиться, його не розуміють. Дамблдор віддалився, він знову один. Є луночка, сонечко, але вона теж там, да, трошки, е, епізодично приходить. Відчуває себе недостатнім, він відчуває свою провину, він змагається з минулим, як дуже часто це властиво підліткам. Дуже хоче, да, бути там для чого єдиним, коханим, але він не вміє бути підтримкою, тому що самому потрібна підтримка. Ми не можемо наповнити іншу людину і дати іншій людині того, чого немає в нас самих. І це така важка історія на противагу до Джинні, яка тут вообще моя крашиха. Джинні і її трансформацію в цій частині. Розумничка. Мала обрала себе. Це якщо такою простішою більш мовою. Починає жити власним життям, власними закоханостями, власною історією. Вона перестає ідеалізувати Гаррі, вона перестає на нього дивитись як кошеня, стає впевненішою, впевненішою у діях, впевненішою в поставі, впевненішою в тому, як вона говорить. І тут вперше Гаррі помічає, що Джинні сміється інакше. І він звертає на неї увагу. І ось цей її ріст, можливо, це якийсь власний ріст Роулінг.
Думка з цього може бути, що нас починають кохати тоді, коли ми обираємо себе і свої почуття і починаємо любити себе, чути, і тоді до нас притягуються люди. Я казала, в цій історії герої, вони вже не діти, але вони ще не дорослі. І ось ця підлітковість, вона стає таким ключовим теж фактором на противагу до магії. Вони емоційніші, вони реагують різкіше. Ось це те, що я теж вже казала, не показано Гаррі, що він насправді, ну, не добрий персонаж в цій історії, він злий, він агресивний, він зривається. І це, і це ясно, що це і частина Волан-де-Морта в ньому починає, да, більше відчутнішою вона стає, але в той же час життєві обставини. Ми поговоримо про Долорес Амбридж. В книзі дуже, дуже мені подобається, як змальований гнів. Це життєво, це щиро. Гаррі дуже живий в книзі. Я абсолютно чітко розумію його злість, його агресію. Як то кажуть, мені цей світ вже понятен. Мені це дуже зрозуміло. Роулінг просто, вона так чітко передає всі емоції і всі, далі про це будемо говорити, про політичні моменти. Вона так все це неперевершена жінка просто. Герої дуже справжні в цій, цій частині. Я прям відчуваю, я бачу. І певно, що та, певно, що ось тому з роками мені ця частина починає подобатися більше, ніж коли я була підлітком. До емоційності, надривності Гаррі, сни з Волан-де-Мортом я, наприклад, дуже багато бачу жахіть, і я розумію теж емоційний, емоційні сплески Гаррі. Ось це певне порушення особистості, певне не тільки порушення там, да, особистих кордонів, а саме порушення особистості. Волан-де-Морт ще, він цього ще не знає, але він живе у свідомості Гаррі. Гаррі, він, ну, він більше не був впевнений, де закінчується він, де починається Темний Лорд, де якісь просто ілюзії. Наприклад, Гаррі рятує тата Рона. І за рахунок того, що він бачить, да, ось ті свої жахливі сни. Але Волан-де-Морт це розуміє, і далі він кидає Гаррі ілюзію на допит Сіріуса. Гаррі, він дуже наляканий. Ось ця теж агресія – це як захисний механізм, бо він наляканий, він боїться стати Темним лордом. І нема Дамблдора поряд, який би да, дав там це своє улюблене напутнє слово. Злий герой – складний герой, тому Гаррі в фільмі переданий таким трошки інакшим. Я ж кажу, для екранізації це дуже вдало. Я тут підтримую ось цю, тому що було б дуже важко дивитися, читати дуже важко емоційно, дивитися, ну, трошки розбавляє, да, трошки зменшення ось цього тиску, На кожного персонажа подобається. Тут і з'являється, боже, напевно, найбільша мразота, найбільша мразота. У мене немає агресії до Темного Лорда. Я маю свої певні думки про цього персонажа, і я не злюсь на нього. Я шалено, <laughs> просто я ненавиджу Долорес Амбридж. Це не просто, читайте по губам, це, це настільки реальний персонаж системи, просто це насильство, санкціоноване міністерством, це влада, яка не має взагалі жодного стопу. Ось ці її покарання, це взагалі, ну це срака-мотика. Ну ви уявіть, що ти пишеш пером, а тобі на шкірі врізається, що я не буду брехати, як тавро, якось ця приналежність, да, до того, що ти вже помічений, і ось ця цензура, яка починає набирати оберти. Амбридж не потерпить брехні в своєму класі, стаючи такою, я не знаю, іконою того, що все міністерство – це суцільна брехня. Влада вся – це брехня. Вона соціально прийняте зло. Якщо, ну, цей темний лорд, він собі стає таким, да? Окей. Амбридж – це її вибір. Знову ж таки, повертаючись аж ще до таємної кімнати. Вибір. Це її вибір бути такою. Просто, ну, у фільмі зменшена ось ця її натура, зменшена соціальна думка, і, і ми з якогось боку не відчуваємо. Вона більше як комедійний, да, там персонаж, оце її сміх, оці рожеві кофтинки, оці, ну, котики, ладно, за котиків, може, я менше її ненавиджу, але, ну, вважає себе, що вона робить правильно, караючи до крові учнів, а вона вважає, що вона є влада, вона дозволяє собі вигнати бідну Трелоні. Слава Богу, там з'являється Альбус, ну хоч за когось він вступився аж до цих частин. Заступається за Трелоні, Трелоні не викидають з замку. Теж такий де юре директор, де-факто, де він вештається. Ясно, що він літає, шукає ці крестражі. Окей, але, ну, пояснив би комусь щось, да? Ще страх постаті Амбридж, він полягає в тому, що ось ця система, ось це зло, загально прийняте, ось ця законність на ці дії, це воно виграє і без жодної магії. Тобто, ну, вона, якби її кентаври там, да, не, не, не вкрали, якби теж Герміоні не була такою розумною, що повела її до цього велетня, брата Гагріда, вона би далі собі оце все там Що його казати? Повернення до Дамблдора, коли можна змінювати до нього, я, я до нього стаю м'якшою в контексті того, що якщо подивитися на нього як на травмовану людину, він вже втрачав близьких, він боїться це ще раз пережити, і він тут виступає не стратегом, а таким рятівником. Але ну теж, все побудовано на комунікації. Якщо б Дамблдор прийшов до Гаррі, сказав, я там полетів по справах, цілую в плечі і до встречі, то може було б, ну, може б Гаррі було ясніше, може б Гаррі не було так страшно, не було б так самотньо, може б, ну, тобто, історія могла складатися інакше. А Дамблдор обирає ось це уникнення, чим, як я казала в попередньому відео, він підсилює тривожний синдром Гаррі. В нього капець, як багато всього, чого відбувається. Ну, тобто, там мені дуже шкода його психіку, <laughs> чесно. Це показати, як працює Міністерство магії. Ця цензура, про котру я казала, вона не передана у фільмі. В чому вона полягає в книзі, так, по відчуттях, що, звичайно, є цілком логічним. Перше, система стирає незручні голоси, світ чаклунів відмовляється вірити в правду, і вони краще, ліпше повірять в брехню. Щоденний віщун починає брехати, те, системні моменти, як влада, да, доносить інформацію. З'являються Дамблдор і Гаррі як на шпальтах, як нестабільні персонажі, як небезпечні персонажі. Ще до цього всього, ще до Гаррі, Гаррі ще й в школі в нього проблеми. Мама там цього бідного однокласника не пускала його в школу, ла-ла-ла, і на Гаррі ще тиснуть ці його однокласники. Дайте хлопцю спокій. Говорили про Амбридж, про міністерство і про політику. Звичайно, тут з'являється армія Дамблдора. Дуже круте відзеркалення. Орден Фенікса – це доросла організація добрих, да, чаклунів. А армія Дамблдора – це підлітки, які вчаться захищати себе. І теж, якщо ми говоримо про владу, то завжди є рухи опору, рухи супротиву. І маленьким рухом супротиву є е, ці брати-близнюки Фред і Джордж, коли вони розтрощили, просто коли вони здавали сов, е, розтрощили Амбридж і всі ці її законопроєкти і влетіли на драконі.
Але вони діють теж відкрито, імпульсивно, і вони дістають за це покарання. Якщо ми кажемо про армію Дамблдора, то покарання не, ну, там небезпека не тільки в шкільному покаранні. Це армія Дамблдора. Дамблдор взагалі не гребе, що там Гаррі зробив. Дамблдора шукає міністерство. Дамблдор загроза для чаклунського світу. Всюди ось ці наративи. І тут просто з'являється міністр магії, боїться Дамблдора, боїться влади Дамблдора, тому що Дамблдор, ну, звичайно, що він неперевершений просто чаклун. Рівень небезпеки створення армії Дамблдора, рівень небезпеки виявлення армії Дамблдора – це не просто шкільна забавка. Це, це рух опору, це стратегічна, осмислена така двіжуха. Повинні вчитись захищати себе, міністерство цього не зробить. Повна дискредитація влади, повна зневіра. І хто? Найбільша цінність для суспільства – підлітки, діти, такі губки, які ось чому зараз, да, важливо будувати певні культурні фронти, трошки відходжу. Добре, повертаючись до світу магії. Тобто підлітки – це найбільша цінність, це рушійна сила. Армія Дамблдора несе величезну небезпеку. І в першу чергу вона несе небезпеку не для Волан-де-Морта, вона несе небезпеку для міністерства, для тих, для системи, яка замилює, заблюрює очі, заблюрює інформацію, яка бреше, яка стирає ось ці кордони. Ну, що вони полізли взагалі до Хогвартсу, що вони полізли до школи? Найтрагічніший момент, аж голос сідає, смерть Сіріуса. Як я вже казала, на жаль, це мало статися. Невимовна біль, просто я... Це справді така втрата, яку ти, ти дивишся і відчуваєш, що ніби це як остання, ось останній пазл до того, що от Гаррі зараз зірветься. Є Роулінг трошки надії на їх, що вони будуть разом, і потім це все так жорстко розбивається. Спустошливий момент, просто важко дихати, коли ти це все бачиш, як він провалюється в це дзеркало, він кричить, але крику його ми не чуємо. І Гаррі розуміє, що він, ну, більше ніколи. Звичайно, ми знову тут бачимо провину Гаррі, тому що він міг його врятувати. Це, ну, в принципі, Орден Фенікса прилетів їх захищати, да, в міністерство. З'являється Дамблдор, я, чесно кажучи, ну, по-дорослому видихаю, тому що хоч поряд з ним всі його друзі. Момент появи Дамблдора – це серце.
цього, цієї книги, цієї історії, тому що, по-перше, битва, як вони б'ються, дуже гарно передана в екранізації. Ти не слабкий, Гаррі. Те, що ти здатен любити, твоя сила. Вміє Дамблдор казати напутні слова, промови. Ця битва, коли Темний лорд вселяється в Гаррі. Емоційні вибухи, які відбуваються, ось це, як ділиться все всередині Гаррі, як Темний лорд теж відчуває те саме, що відчуває Гаррі, тому його ламає, тому йому він виривається і він відпускає його зрештою, повертаючись до таємної кімнати. Не здібності роблять нас, а наш вибір. І от Гаррі йому каже, що ну, ти жалюгідний, ти ніколи не мав і не будеш мати дружби, любові, підтримки. Тобто ось ці всі його болісні моменти, він як, на мою думку, він як ніби сам ще більше вірить, починає бачити, що справді так і є, він має дружбу, він має підтримку, він має цих людей поряд. В підсумку можна сказати, що ця історія, вона є вже нам таким великим попередженням на майбутнє. Це підіймання важливих соціальних питань, емоційних, психологічних моментів. Орден Фенікса – це історія подій, які приводять нас до внутрішніх власних точок болі, до внутрішніх хвилювань, до внутрішніх думок. І як, я ж кажу, як майстерно передано тут про владу, цензуру, про страх правди. Не можу про це змовчати, тому що це дуже перекликається з теперішніми реаліями, і, і, і це важливо казати. Травми підлітків, любові як супротиву, таких дій супротиву, та ж армія Дамблдора. Лишайте свої думки з приводу цієї частини. Як завжди, всім щиро вдячна за перегляд.